Привіт, мої дорогі тельці! Ви на каналі Астроната, з вами я, ваш астролог Наталі, і це астропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, яким буде двадцять шостий рік для вас, тельці, де варто сповільнитися, де залягти на дно, де вмикати цю п'яту швидкість і гнати попереду всієї планети? На чому будуть головні акценти року, які рішення стануть для вас ключовими? Про це все ми сьогодні з вами і поговоримо. У нас дуже цікаво так складається рік, тому що прямо з початку року у нас такі високі швидкості, дуже потужна енергія, інтенсивні події, і потім вже енергія трішки заспокоюється, але ну, не сказати, щоб зовсім заспокоюватися, тому що і осінь буде така цікава доволі. Тож, я вам раджу взяти свої планери і відмічати головні події і їх дати. Я вам буду робити прогноз не за хронологією, а по важливості подій, по важливості астротрендів. В тайм-кодах я також для зручності дам дати всіх періодів, які ми з вами розбираємо. І цей прогноз, він особливо важливий саме для асцендентних тельців. Якщо у вас сонце в тельці або місяць в тельці, це також ви можете дивитись цей прогноз. Але саме асцендентні прогнози, вони більш в таких загальних форматах більш працюють. Тому, якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені п'ять показників. Це дата, місяць, рік, час і місто народження. Чим точніший час, тим точніше ми визначаємо ваш асцендент. Я в коментарях вам всім відповідаю. А якщо ви вже довго зі мною і вже розумієте, що найкраще, що ви можете для себе зробити, це персональний прогноз. Це така більш точна інформація про вас, не то, що більш, а це точніша інформація будь-яка про вас, про ваш дві тисячі двадцять шостий рік, а не для всіх овнів, терезів, тельців тощо. І е, ви хочете спланувати свій рік, точно знати, на що спрямована енергія саме для вас. Я створила міні-курс, який називається Dream Year або Рік мрії. Тобто він створений для новачків в астрології, тобто кожен з вас може сам собі все розрахувати, він мінік, він там до години. І це буде ідеальним інструментом для вас, для, для вашої родини, для того, щоб визначити головну провідну енергію вашого року, тобто та стратегія поведінки, характеру і атмосфера року, яка принесе вам саме у двадцять шостому році успіх, можливість проявитися, людей правильних. Це прям референси того, як виглядати, як себе вести, який ваш головний колір року, тому що спойлер не червоний, не для всіх червоний.
Далі, второе, друге, що ви можете визначити в цьому міні-курсі, це вашу фінансову стратегію, яка дає розуміння, як заробляти гроші цього року, яка енергія буде давати ці ікси в доходах. І третій е, крок, який я вам даю в міні-курсі Dream Year, це визначення ключової сфери і подій. Подій року, за допомогою яких ви можете спрогнозувати собі п'ять, а то і більше конкретних цілей, на які видано енергію в цьому році, яку можливо реалізувати. У нас в астрології говорять так, що є в прогнозі, то реально, що немає, то нереально, або дуже складно може у вас складатися. Наприклад, ви вирішили, що ви хочете купити нерухомість, а в вашому прогнозі немає такого показника. Це не значить, що ви не можете це зробити. Ви можете, але якою ціною, через які події. Тобто можна зробити це легше і гармонійніше? Так, можна. У вас не виділена сфера нерухомості, але виділена сфера там колективів, інтернет-проєктів, друзів. Ви заходите через цю сферу, там даються алгоритми, що робити, що загадувати, що, які цілі ставити. Ви через цю сферу заходите, вам легше купити цю квартиру чи продати цю квартиру. І коли ви реалізуєте те, на що виділена енергію вашого персонального року. Це якщо так роз'яснити по пальцях, як це працює. Посилання на цей міні-курс, він чудовий, я вам його дуже рекомендую, залишу під цим відео, він коштує всього-навсього десять євро. Ну а тепер давайте поговоримо про загальні тенденції, вплив на всіх тельців, асцендентних, сонячних і е, в цьому році. І виділимо періоди. Головна подія року – це те, що Уран покидає ваш знак. І в період з два до двадцять шостого квітня, саме ну, з початку року до двадцять шостого квітня, ви можете змінити свою зовнішність, стати молодшими, тому що Уран, коли йде по першому дому, ми молоді. Або робимо буквально пластику, зуби, те, що нас омолоджує, або якісь процедури. Тобто ви виглядаєте, або ви всередині такий, знаєте, людина, яка в тренді, яка в ногу з часом, і ось так. Так, давайте краще по порядку, тому що я вже забігла. Я хотіла почати з головного астротренду року, це з затемнень. Це такі астрологічні події, які ми з вами відчуваємо дуже сильно. Немає людини, яка не відчуває затемнення. Це, ну, без винятку всі проходять через це. Весь І в двадцять шостому році нас очікує чотири затемнення. Це така стандартна збалансована кількість. Не шість, не сім, як було в період глобальних переломів, це час пандемії, Другої світової, наприклад. А в двадцять шостому у нас чотири, це стандарт. І, але навіть оці стандартні затемнення, вони завжди про зміну знаків, енергії і змін у житті. Тож, пам'ятайте, перш за все, затемнення, вони несуть кармічний підтекст. Все, що відбувається в коридор затемнень, це відбувається вдовгу. Це прям ми щось закладаємо на віки, тому і, і трансформуємо наш шлях.
Тому перше затемнення, яке відбудеться сімнадцятого лютого двадцять шостого року, виносимо сюди або собі записуємо, і буде тривати до третього березня. Але насправді оце коридор – це така інтенсивна точка. Насправді ми відчуваємо затемнення три місяці до і три місяці після розвиваються події. сімнадцятого лютого починається нова історія у вашій кар'єрі, статусі, бізнесі, в стосунках з людьми, і, е, які мають над вами якусь владу. Це може бути навіть просто і держава, тобто якщо ви, ну, залежите від якихось таких структур. Все, що закладається в цей період, матиме довготривалий ефект і може суттєво змінити ваше життя. Ми детально розберемо кожен місяць в щомісячних прогнозах, на що звертати увагу, на що ні. Але ось головний фокус, що на сонячному затемненні сімнадцятого лютого починається нова історія в вашому статусі, кар'єрі, бізнесі і так далі. третього березня закривається коридор місячним затемненням в Діві в вашому п'ятому секторі. Це фінал першого коридору затемнень, час реалізації того, що ви починали раніше, а саме в січні двадцять п'ятого року. По темі п'ятого дому це романтичні стосунки, свадьби, питання зачаття, проекти, власні справи, хобі, якісь важливі такі творчі проекти. Цей процес, можливо, ну, він розпочався в січні двадцять п'ятого року, і тепер настає момент реалізації. Саме з третього березня ви вже перші такі результати отримуєте від цього. Народження дитини може десь, або зачаття, наприклад, завершення творчих проєктів, або хобі якесь завершиться, або ясність, щось проясниться, результат ви отримуєте. Якась ясність в особистому житті, таке, знаєте, важливе кармічне таке, можливо, побачення відбудеться, або, або ключове знайомство, або якась розмова. Тобто цей період затемнень – це такий час закриття важливих циклів і реалізації того, що давно готувалося у вашому житті по сфері п'ятого дому, про які я проговорила. Це діти, романтичні відносини, кохання, творчі проекти і в такому. Друге затемнення у нас дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня. В цей період. дванадцятого серпня відкривається затемнення сонячним циклом сонячного затемнення в Леві, в вашому четвертому секторі. І це нова програма у сфері сім'ї, нерухомості, місця проживання. Тут ви можете щось купити, щось побудувати нерухомість, переїхати або змінити місце проживання. Тобто тут тема нерухомості у вас світиться важлива і нові початки. Тут можна купляти житло, тут можна займатися цими питаннями.
Народження дитини стає головною темою, створення власної сім'ї. Це такий початок змін, які принесуть події ще у двадцять сьомому році вони будуть розвиватися. В першу половину року ви фокусувалися на бізнесі, на проєктах, на коханні, на творчості, а з другої половини включається саме кардинальна така вісь гороскопу, це змінюються люди, які впливають на вас або керують вами. Виникає бажання змінити роботу або взагалі напрямок діяльності і взагалі, можливо, піти у декрет навіть. двадцять восьмого серпня місячне затемнення, закривається цей коридор в одинадцятому домі. Це такий ключовий період літа, коли завершаться програми, пов'язані з вашим майбутнім. Ви можете відмовитись від якихось старих ідей або зрозуміти, що вони вже не актуальні, ці плани, мрії, цілі. Змінюється траєкторія роботи з командою, командна робота з групою людей, де ви працювали, ось тут може завершуватись. Відбувається таке, знаєте, відкриття таємниць, щось стає явним, вирішуються якісь важливі дистанційні питання, або ви дистанційно щось вирішуєте. То цей коридор, саме влітку, серпневий коридор, це час початку нового у домі, сім'ї, нерухомості, місці проживання і завершення старого у спільних проєктах, як командній роботі, який дає напрямок для того, ну, на другу половину року. Ось так. Тобто ці всі енергії, вони будуть варитися двадцять шостий рік і дещо перейде навіть на двадцять сьомий. Другий астротренд, про який також варто сказати, це чотирнадцятого лютого, записуємо собі, Сатурн переходить в Овна, і цей астротренд, він змінює нас. До чотирнадцятого лютого, дивіться, яка така дата, тобто Сатурн, він чистив ваше коло друзів. Вони відходили люди, які вам не потрібні. Завершувалися питання, пов'язані з виплатами, з зусиллями якимось такими в ці, в цих справах. А саме після чотирнадцятого лютого Сатурн перейде в дванадцятий дім і тут відкриє період такого, знаєте, дистанційного заробітку, роботи за кордоном, роботи за кулісами, таємна діяльність, еміграція, ізоляція, таке тривале перебування в самоті, декретна відпустка, до речі, також входить в цю енергію, лікування, санаторії, госпіталізація, все залежить тут від вашого особистого гороскопу, що тут буде для вас актуально. Тобто тут Сатурн зайшов, і вам потрібно зануритись в цю глибину, духовність, внутрішній такий порядок. Він дає, Сатурн, він потребує взяти відповідальність, бути дорослими в тих темах, куди він заходить. І очистити простір, для того, щоб потім вже починалась нова енергія. Можливість здобути повагу, авторитет він дає якраз, як коли ви, так знаєте, цілком з терпінням занурюєтесь в тему. Взагалі, Сатурн – це енергія така тяжеловесна, тобто дванадцятий дім – це психологічний стан, ну, я вже проговорила, що це означає, тобто ваше завдання – зануритись в себе, усамітнитись, вирішувати якісь питання про еміграцію або ізоляцію, або взагалі піти в себе. Ось для дівчат це класна енергія для того, щоб реалізуватися як мама, тобто піти в декретну відпустку, або, ну, ви вагітна і ви в своєму такому світі. І тут має бути відповідальність, серйозність, дорослість до цих процесів, дорослий підхід. Якщо ми говоримо в форматі міграції, то тут також вам потрібно буде від чогось відмовлятися, ізолюватися, така вимушена, можливо, еміграція відбудеться у вас, або ви якби маєте чимось пожертвувати, тому що Сатурн – енергія обмежень. Але коли через два з половиною роки цей е, транзит вийде, коли Сатурн піде з, з, з цієї позиції, ви відчуєте, ну, заслужений результат ви отримаєте по тим темам. Тобто ви якби вистраждали, опрацювали цю тему, і у вас е, нові початки. Взагалі про Сатурн я записала е, ще в травні двадцять п'ятого року окреме відео, я залишу в описі посиланнячко, обов'язково подивіться, тому що Сатурн, ну, багато хто його боїться, хтось говорить, що це просто можна, знаєте, я, я рекомендую своїм клієнтам брати абонемент до психотерапевта, тому що енергія дуже така, ну, така тяжка для людей, які звикли, ну, не такі структурні, які, ну, знаєте, живуть за відчуттям. І е, ось тут вам потрібно зібратися. І в якій темі, як буде розвиватися, на про кожен знак я зробила окреме відео, обов'язково подивіться. І підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео, тому що там нас чекає дуже багато класних астротрендів і в дві тисячі двадцять шостому. Поїхали далі. Наступний астротренд, про який я би хотіла поговорити, це Нептун змінює знак двадцять сьомого січня. І він переходить в Овна вже остаточно і на чотирнадцять років, тобто такий тривалий доволі астротренд. Тут Нептун також буде переходити ваш дванадцятий, з одинадцятого в дванадцятий сектор, і він може принести вам бажання еміграції, подорожей або такої, знаєте, дистанційної роботи. Взагалі зануритись в духовність, в творчість, в езотерику, в благодійність. Ви починаєте щось про свою духовність думати, ви поч-, ви тако шукаєте глибинний сенс якийсь в житті, ретрити відвідуєте, спа, дуже часто в спа знаходитесь. Взагалі духовна історія і практики вас цікавлять більш за все.
Можливо, ви можете просто десь, знаєте, знайти якусь таку, поїхати на ретрит і привести цю техніку або практику до себе і починати оцей духовний шлях і енергопрактики для інших. Що дає в негативі цей аспект? Втечі, в ілюзії, такі залежності, дуже багато такого мінусу, якого, знаєте, ви якби п'яний в цей період, такий задуманений мозок, залежності разного, різного роду. Тому для такого розвитку конструктивного духовного зростання це гарний період. Це класний період для духовних практик, для творчості, для подорожей, які вас наповнюють, які вас будуть розкривати ваш сенс і вашу енергію. Оце дуже гарний час і період починається. Уран в двадцять шостому році, саме двадцять шостого квітня, остаточно виходить з вашого першого дому. І я вас з цим вітаю. Попередні сім років він був у вас в гостях, і за цей час ви контактували з неординарними людьми, іноземцями, представниками інших культур, інших релігій, іншого світогляду. Змінилися настільки ви самі, що ви себе не впізнаєте. Ось просто за сім років, як відбувалася ваша трансформація. Ви оновилися, ви помолодшали. Не постарішали, а помолодшали навпаки. І далі Уран переходить у другий дім. І тема грошей, матеріальних ресурсів починає набувати оці такі американські гірки фінансові відбуваються у вас. Втім, якщо ловити хвилю, цей період ідеально підходить для фрілансу, для нестандартних заробітків, астрологам, особливо творчим професіям. Цей транзит особливо сприятливий. Саме тут може з'явитися нове джерело доходу. То, то краще використовувати цю таку вибухову, таку нестандартну енергію Урану як можливість для інновацій, для креативності, для фінансового зростання. Саме на цьому транзиті, до речі, я почала свій астрологічний шлях. Саме коли в мене Уран йшов по другому дому. І це стало не тільки моєю захопленістю, а й сенсом мого життя і моїм заробітком. Але про транзит Урану в Близнюках я записала окреме відео ще в двадцять п'ятому році, тому обов'язково подивіться, як він буде вибухати у вашому житті, що буде змінювати, реформувати, де він дає можливості зробити свої ікси і розвиток. Обов'язково подивіться, посилання залишу під цим відео. Плутон. Плутон продовжує свій хід по десятому вашому секторі, тобто тут відбувається, він ще довго буде йти, і він якби зайшов в двадцять четвертому році, тому тут трансформуються ваші життєві цілі, професійний шлях, ваш статус, тобто ви були одинока, зараз заміж вийшли, або ви стали мамою, або ви змінили соціальний статус в плані Ви переїхали в іншу країну і отримали якийсь там В М Ж, П М Ж, якийсь статус там. Ось, тому всі напрямки професійного розвитку змінювати і в двадцять шостому році, і далі. Цей транзит, він взагалі дає шанс переосмислити ваші амбіції, кар'єру, суспільну роль, відкриває шлях для більшої зрілості, для впевненості. І взагалі Плутон, він стимулює вашу глибоку трансформацію вашого, ну, як статусу професійного життя, так і ваших досягнень. Тому переглянути авторитети свої, так, і будувати новий шлях до успіху – це таке глобальне завдання ще на декілька років вперед. Юпітер. Юпітер – планета щастя, удачі в двадцять шостому році. Де? Де вона? Вона у навчанні, у поїздках і у родинних питаннях. До двадцять третього липня, записуємо, тобто півроку, Юпітер проходить по третьому сектору. І це період удачі у поїздках, навчанні, спілкуванні, в роботі з документами, успіх у питаннях, пов'язаних з авто, гаджетами, комунікаціями, тут класно купляти щось або продавати. Удача в, у братів, сестер, племінників, сусідів, щось вони якось на вас впливають через те, що у них щось відбувається. Сприятливий час для навчання, для нових контактів, все це супер. З двадцять третього липня двадцять шостого року Юпітер переходить в Лева, в ваш четвертий сектор, і приносить удачу в сфері дому, дітей, сім'ї, можливість розкрити, розширити свою жилплощу, переїхати, поліпшити умови проживання, збільшити сім'ї, народити дитину, успіх у справах, пов'язаних з документами, які пов'язані з нерухомістю, і взагалі сприятливий період для питань, пов'язаних з батьківщиною, теми на батьківщині, на батьків... тобто на батьківщині ваш успіх, ваша удача. Якщо ви зараз за кордоном і вам щось потрібно зробити, приїжджайте сюди, тут вас чекає удача. Тож так, Юпітер в двадцять шостому, він підтримує вас у навчанні, в поїздках, розширює сімейні можливості, відкриває шлях для зростання, для стабільності. Отак. А далі, особливі, особисті планети. Марс у нас не ретроградить, Меркурій три рази ретроградить. Що таке Меркурій? Я вам зараз скажу дати. Для чого? Ми розуміємо, для чого, для чого взагалі цей період ретроградних Меркурій. А він ем, для того, щоб не підписувати ніякі документи, не щось купляти, щось робити нове і абсолютно щось стартувати на цих періодах не можна. Під час ретроградного Меркурію краще запускати, не запускати нові інформаційні продукти, не підписувати довгострокові контракти, тому що вони будуть перероблюватися, передивлятися, вони не будуть актуальними. Купувати авто, гаджети і квитки, планувати важливі поїздки. А краще повторювати старе, перевіряти, доопрацьовувати щось по цим темам, повертатися до якихось незавершених справ. Як я кажу, робити ребрендинг своїх послуг, а не запускати нові, переробляти документи або проекти. І я виділю три періоди і подивимось, про що саме у вас, тельці, цей ретроградний Меркурій буде. З двадцять шостого лютого по двадцяте березня в Рибках в одинадцятому домі. Тобто передивляється тема інтернет-проєктів, колективів, друзів. Далі з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня буде в раку йти по третьому дому у вас ретроградний Меркурій. Тут не купуємо транспорт, не підписуємо документи, які пов'язані з авто, гаджетами і, та, і якимись домовленостями. Ми не оформлюємо нічого, ніякі документи ми не підписуємо. Тут взагалі може бути така ускладнена комунікація, перевірка документів, і тому все це відкладаємо. З двадцять четвертого жовтня по дванадцяте листопада буде в Скорпіоні тема партнерства у вас ретроградити Меркурій. Тому повертається тема якихось співпраць, партнерств, відносин, якісь сумісні проекти, конфлікти, суди також можуть повертатися, або ви йдете ну, знов і щось робите, перероблюєте тут. Нове не починаємо, ніякі угоди не заключаємо. Тому ніяких нових справ. Ми взагалі приділяємо увагу перевірці, доопрацюванню і завершенню старого. Далі наступний тренд – ретроградна Венера, яка буде у нас з третього жовтня по чотирнадцяте листопада. Венера, коли ретроградить, вона ретроградить один раз на два роки, вона дає нам шанс переоцінити наші відносини. Це, знаєте, коли ми перестаємо ем, або переростаємо певні відносини і починаємо, хочемо працювати вже в нових умовах. На старі умови, старі домовленості, вони нас не влаштовують. Тому, якщо ви згоджуєтесь на ці умови, продовжуєте, то цикл Венери ретроградний, він на вісім років. То у вас буде все продовжуватися в партнерстві, в співпраці, так як є. Якщо ви йдете і перероблюєте тут щось, переоцінюєте, і ви вже з новим себе, з новими відчуттями себе у відносинах виходите на новий рівень. У вас Венера проходить по сьомому і шостому секторі. І тут ви передивляєтесь відносини, цінності у відносинах. Тут можуть повертатися минулі відносини, сценарії якісь у відносинах, патерни у відносинах. Взагалі цінність цього періоду – переосмислити ваші вкладання у відносини і що ви отримуєте у відповідь. І тоді на нові вібрації до вас прийдуть нові можливості, нові люди і нові час з третього жовтня по чотирнадцяте листопада несприятливий період для одруження, купівлі дорогих предметів, б'юті-процедур. Взагалі на всю б я б така взяла ретроградну Венеру, цього не робити, а просто запишіть собі червоними літерами. А в період з тридцять першого березня по двадцять четверте квітня це особливий період Венери, коли ви будете ну, буквально цвісти і пахнути. Це така особлива вібрація, ви привабливі, чарівні, манкі, Магнетичні, вас хочеться слухати, з вами хочеться бути. Це чудовий час для того, щоб виходити в світ, для публічного прояву, для знайомств, для романтики. Тут просто потрібно діяти, дівчата, хлопці, ви, у вас є, баж-, є шанс закохатися і щоб вас побачили. Тут класно відвідувати жіночі івенти, зустрічі, презентації, тобто удача йде через жінок. Включити свою венеріанську енергію, дівчата, і ви отримаєте бажане. У цей період дуже легко притягнути увагу, можливості і людей. Головне – дозволити собі сяяти. А взагалі в період з одинадцятого вересня по двадцять п'яте жовтня дуже велика ймовірність знайти партнера по душі, ділового партнера або з особистого життя, тому ось так. А ще закінчу я наш прогноз тим, що навесні з двадцять першого березня по сьоме травня на нас чекає чудовий період, який я завжди для себе відмічаю. Це коли всі планети йдуть директно, прямо без ретрограду. Це просто ну, дуже міцна така енергія. Що, що ви розпочинаєте на цих енергіях, то це діло має шанс бути прямо позитивно розвиватися. Ну, звісно, з вашим особистим залученням. Енергії дуже багато, і вон, її вистачає на щось важливе. Це планети, вони не заважають один одному, а навпаки підтримують і так хвилею вас виносять до результату. То класно запускати проекти, планувати важливі справи, братися за будь-які справи, які потребують сили концентрації. Це час, коли Всесвіт просто буквально погоджується ну, дій, дати вам всі можливості і ресурси. Тож, тельці, якщо ви відкладали щось важливе, ось саме в цей період це ідеальний час ось навесні зробити щось, запустити щось таке дуже, дуже важливе. Ось таким, ось таким, любі тельці, буде для вас двадцять шостий рік. І о, це рік, який, де мрії можуть стати реальністю, вирішуються сімейні питання, питання нерухомості, місця проживання, дому, відносини також у нас дуже такі сяють в цьому році. І нехай двадцять шостий рік принесе вам стабільність, яку любите ви, любов, внутрішній спокій і нові, нові горизонти. Дозвольте собі більше, ви цього заслуговуєте. З любов'ю, вірою в ваш шлях, ваша астроната. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!